Більше двадцяти років тому пан Іван потрапив у автомобільну аварію, яка спричинила повну втрату зору. Відтоді ужгородець живе у цілковитій темряві, та непереборна сила духу змусила жити далі, психологічно реабілітуватись та фізично розвиватись.
Вдалося пережити, що відбулося, то було страшне. А тепер вже адаптувався в цьому, в цій якості. Тепер уже, так би мовити, відпрацював свою таку належну поведінку.
Тривалий час пан Іван не наважувався виходити навіть з власної домівки. Страх перед тим, що не впорається самостійно робити кроки, пройшов тоді, коли виникло неабияке бажання реабілітуватись без сторонньої допомоги. Кілька занять з орієнтації у просторі допомогли подолати певні бар'єри, а біла тростина стала невід'ємним засобом пересування.
Кілометр за кілометром, от, таким шляхом тільки активним і е, назойливим таким підходом до цього вдалося це все діло зробити. Тепер я спокійний вже, без сторонньої допомоги я можу ходити, вибрав вже маршрут, склав собі.
Маршрут ужгородцю допоміг скласти тренер з просторового орієнтування. Завдяки своєму наставнику, який розробив макет кварталу, пан Іван добре орієнтується на місцевості. Він вивчив всі доріжки, тротуари та щодня долає по кілька кілометрів вздовж будинку.
Тут є наш будинок великий, дев'ятиетажка, от, є доріжки тротуарні, є благоус... зелена е, зона, от, із малими архітектурними формами, дитячою площадкою, спортивна площадка там є. Ну, от ми вибрали із паном Робертом маршрут по нашому будинку. От, по периметру складає триста вісім метрів.
Тренер із орієнтації в просторі пан Роберт пишається своїм підопічним, адже його досягнення перевершили всі сподівання.
Такой мобильный человек, любит передвигаться, спортом заниматься. То есть это как бы уже физиология человека. А желание освоить белую трость уже пришло тогда, когда мы сами чему-то научились. То есть это с двух сторон мы как бы получаем, с одной стороны, знания, потом передаем им. Ну и одним из этих шагов был у нас Иван Иванович, который очень, так сказать, как губка начал впитывать эти знания.
Крім ужгородця, минулоріч пройшли навчання з користування білою тростиною ще десятеро закарпатців. Утім, людей з цим засобом орієнтування на вулицях обласного центру і краю загалом рідко можна зустріти. Фахівці пояснюють, що ані суспільство, ані незрячі люди поки не готові подолати цей психологічний бар'єр.